Як завжди, гарна новина. Вже майже тиждень в нашому закладі працює сайт доставки. Доставка їжі 15-20 хвилин після замовлення через сайт www.7strav.com.ua. Блюда, які готують наші кухарі з душею у нашому закладі, будуть у вас на столі вдома або в офісі. Тому не вагайтесь, замовляйте смачні страви, тайські супи, супи том-ям, пад-тай, хаопа, три смажений з додатками, морепродуктами або куркою, салат сомтам, манго салат, биті огірки, страви смачної кухні, вуха мариноване, гостра. Ті страви були тут у Жасміні, це були топ-страви. Тому чекаємо на ваше замовлення. Ще раз www.7strav.com.ua. Чекаємо на ваше замовлення з нашим партнером Уклон. Світ стає ближче, довеземо страви з нашого ресторану.